Пане президенте, вітаю. I'm fine, thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Hi, привіт.
So. Hi, hi.
Асканія на тому самому місці.
Да, задоволений.
Thank you. Yes. Французька це дуже добре. French is a very good language, so French
Yeah, okay.
Дуже, дуже гарно, дуже красиво.
It's a very nice language.
Comprend l'ukrainien.
Я понял.
Because I have asked him to join, because a good friend of mine and he's a good friend of Ukraine, French.
Jan will translate to.
So as long as we're ready.
Hello everyone and bonjour tout le monde et bienvenue en ce point de presse avec le Premier ministre de l'Ukraine, Volodymyr Groysman. Je crois,
Anyway, we have a language problem. No, it's French, anglais vers l'ukrainien. Oui. So my office is 3 months ago that he took office, and I was very eager to meet him. The European Union has prolonged the sanctions, which less sanctions there will be. I was discussing some parts of Ukraine are concerned, like instruments with our Dutch friends in order to come to a final agreement as far as this important piece of European and Ukrainian policy. More has to be done, but when it comes to reforms everywhere.
Дякую, шановний пане президенте, шановний пане комісар Хан, шановні колеги. Це перший мій робочий візит в якості прем'єр-міністра до Брюсселю. І ми сьогодні з паном президентом обговорили ряд питань нашої співпраці. Зокрема, ми торкнулися питання ситуації на сході України. І я би хотів сьогодні дуже бути відвертим і сказати про те, що тільки за цю добу ми маємо 7 вбитих. З боку Російської Федерації була військова агресія, обстріли, і внаслідок цього 7 українських воїнів загинуло, 14 було поранено. Я би хотів, щоб ми всі відкрили очі і реально дивились на ту ситуацію, яка є. І питання безпеки є сьогодні одним самим головним пріоритетом, як сказав пане президент. Оскільки перше питання – це безпека. Треба вивести звідти бойовиків, вивести звідти з нашої території, з нашої країни російські війська, забрати зброю, ввести місію ОБСЄ, Забезпечити безпековий елемент, а далі вже можна говорити про проведення виборів, реінтеграцію цієї території. Хочу підкреслити, що 1 700 000 осіб ми вимушені були покинути цю територію, оскільки для них була загроза з боку бойовиків. І тому нам потрібно об'єднувати зусилля для того, щоб Росія виконувала Мінські угоди. Це є надзвичайно важливим питанням, і з боку України є повне розуміння цього процесу. Хотів би окремо сказати про те, що ми сьогодні насправді обговорили двосторонні стосунки. Хочу подякувати Європейському Союзу, Європейській комісії за підтримку України і в проведенні реформ необхідних. І ми маємо тут теж прогрес. Я за останніх 100 днів, як працює новий уряд, і попередній уряд багато зробив для реалізації угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ми налаштовані абсолютно на проведення реформ, на структурні зміни в країні, тому що в першу чергу ці реформи потрібні для України і українців, оскільки ми вважаємо, що ми маємо забезпечити гідний рівень життя людей. Ми проговорили питання і торгівельних двосторонніх стосунків, і ми бачимо тут перспективи щодо поглиблення торгівельних стосунків, економічних стосунків. Ми обговорили питання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка має бути ратифікована, і домовились про те, що ми будемо шукати рішення для того, щоб це вже цей процес був зреалізований. Ну і по безвізовому режиму ми очікуємо відповідного рішення всіх європейських інституцій. І ми думаємо, що це може бути восени цього року. Коли це рішення буде прийнято, хочу підкреслити, що Україна виконала всі взяті на себе зобов'язання щодо впровадження безвізового режиму. Ми торкнулися окремо питання енергетичної співпраці, питань єдиного авіаційного простору. По всім цим питанням у нас є повне розуміння і розуміння, яким чином ми будемо рухатись далі.
But what is needed now is that this is also, so to say,
Уряд України практично виконав всі необхідні заходи щодо продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Не потрібно зараз приймати в даний момент, в даний період якихось нового законодавства, оскільки з травня місяця ми провели технічну роботу з місією МВФ і визначили, що потрібно було зробити, і це було зроблено. Зараз є декілька технічних питань, пов'язаних з термінами, які треба визначити по певним заходам на майбутнє. І над цим зараз працюють, і ще є співпраця з Національним банком. Але я думаю, що найближчим часом ситуація і там буде вже повністю вирішена. Тому що стосується уряду, все зроблено, і все, що стосується парламенту, на сьогоднішній день теж всі необхідні законодавчі акти зроблені.
Up of the salary, everything, so to